Всіх вітаю на своєму каналі. Ви на каналі В'яже Юлія Мілєєва. Це канал про в'язання в основному. І ось такий чудовий шарфик у мене зв'язався. Зараз дуже модний такий, е, така в'язка, хоча можу сказати, що ця напівпатентна резинка, е, ну, можу помилятися, її можуть по-різному називати. Е, ну, я її так зву. Е, вона завжди модна, скільки століття вже її в'яжуть, якщо не більше, і завжди він модний, дуже класний візерунок. І пов'язку я викладала майстер-клас таким узором, дуже класний, і захотілося мені шарф зв'язати. Зараз дуже модна така в'язка, такий довгий, не дуже широкий, довгий шарф, який, ну, така, скажімо, груба в'язання, ну, як сказати, не, не деревенська, а така, ну, така груба в'язка, як наче от, щоб, згадала, як сказати, щоб дійсно видно було, що в'язали руками, а не машинкою. От, зараз такі шарфики дуже в моді, мені захотілося, в мене є снуд, є шалики різні такі, а от шарфа якось такого стандартного шарфа і нема, то мені захотілося все ж таки зв'язати шарф. Ось, це е, пряжа е, Ярнарт е, Ярнарт альпін альпака, в якій сто п'ятдесят грам у моточку і сто двадцять метрів. Тож на сто грам вісімдесят метрів, досить товстенька пряжа. У мене це чотириста сорок сьомий колір, сірий, але оцей світлий сірий я купувала дуже давно, ну, декілька років назад, а оцей і мені не вистачило на шарфик, і я докупила. Але бачите, пройшло скільки років і той самий колір, той самий артикул, та сама пряжа, але зовсім інший, не то що відтінок, зовсім інший колір, і навіть вона трішки тонша і трішки така, як наче й склад різний. Тому тут у мене так вийшло, що він у мене двокольоровий, але він від того, мені здається, тільки виграв. Навіть красивіше і елегантніше, і навіть трендовіше виглядає з двох кольорів. От. Тож, кому сподобався такий шарфик, в'яжемо зі мною. Я зняла невеличкий майстер-клас. Дівчата, буде окремо на візерунок, на як в'язати шарф, і окремо викладу відео на бахрому. Я також зробила відео. І буде так, як з двох частинок. Тому що, може, комусь треба просто бахрому, не тільки на шарфик буде шукати, і не потрібно дивитись весь майстер-клас, хоча він невеличкий буде. Ось, тож, отакий шарфик в мене вийшов. Я ще вставлю відео фото, як він сидить на мені. Ось. Тож, кому сподобався, в'яжемо. Тож, щоб зв'язати такий шарф, беремо спиці і нашу пряжу, яку ми вибрали. Я вже сказала, яка в мене пряжа, які спиці, тож я набираю, буду набирати сімнадцять петель. У мене товсті спиці, товста, товста пряжа. І щоб шарф був потрібної мені ширини, я набираю сімнадцять петель. Ось таким чином, самим звичайним. <clears throat> Я тут не буду набирати еластичним способом, тут достатньо і звичайним способом набирати. Спиці товсті, нитки товсті, тож і для шарфа тут буде нормально, якщо внизу буде трішки стягуватись, а не розширятись в трапецію, так скажемо. Набираю самим звичайним способом. Ви можете набирати, як ви вважаєте за потрібне. <clears throat> Я набираю стільки петель, щоб у мене було приблизно двадцять сантиметрів ширина шарфа. Я його хочу зробити таким не дуже широким. Ви вимірюєте, скільки у вас в одному сантиметрі петель і скільки ви хочете ширину шарфа. І, то, і враховуючи це, набираєте стільки петель, скільки потрібно на вашу ширину шарфика.
Далі перевертаємо нашу роботу, і в нас ось виворітний ряд. Ми бачимо, лицевий у нас ось така косичка внизу, а в виворітному ось такі вузлики. Виворітний ряд ми будемо пров'язувати, <clears throat> такий нульовий ряд, скажімо, установочний. Ми будемо пров'язувати звичайну резинку один на один. Одна лицева, одна виворітна. Я почну з виворітної. Робочу нитку держу попереду і пров'язую. Класичним способом я пров'язую виворітні петлі. Тут неважливо, можна пров'язувати і бабушкиним способом. Так, одна виворітна, одна лицева. При кругов-, при круговому в'язанні я в'яжу, ну, потрібно в'язати класичним способом. А при поворотному можна і бабушкиними в'язати виворітну петлю. Ну, я вже перейшла на класичний спосіб набору пров'язування, тож завжди в'яжу так, щоб не плутатись. Перший ряд трішки тут туговато буде, ось, але <clears throat> далі буде легко в'язатись. Все в'яжемо так до кінця, резиночку один на один. Ось у мене лицьова і остання виворітна, вона ж кромкова. Так, перевертаємо нашу роботу. Першу петлю кромкову ми знімаємо. Далі в нас іде виворітна петля. Так, виворітну ми пров'язуємо виворітною, а перед лицевою робимо накид ось таким чином. Нашу праву спицю накидуємо, заводимо зверху вниз за робочу нитку. Ось таким чином. Зробили накид і лицеву петлю просто перезняли. Виворітно пров'язуємо виворітною. Знов накид, лицеву просто перезнімаємо. Виворітну виворітною пров'язуємо. Накид, лицеву перезнімаємо, виворітну пров'язуємо. Накид, лицеву знімаємо, виворітну пров'язуємо. І так до кінця ряду ми робимо.
Так, у нас в кінці виворітна, а кромкову ми все одно в'яжемо виворітною. Остання кромкова в нас буде виворітна, а першу кромкову ми знімаємо. Перевертаємо роботу, кромкову знімаємо. У нас іде після кромкової лицьова. Робимо накид, перезнімаємо лицьову. Далі йде виворітна вже з оцим накидом. Вона якби подвійна, така перехрещена тут, бачите, дві подвійна. Ми її разом, оцю дві зразу захвачуємо разом з накидом. Цю подвійну петлю пров'язуємо виворітною. Накид лицеву перезнімаємо, виворітну подвійну пров'язуємо. Накид лицеву перезнімаємо, виворітну подвійну пров'язуємо. Накид лицева перезнімаємо на праву спицю, подвійну виворітну пров'язуємо виворітною. Накид лицеву перезнімаємо, подвійну виворітну пров'язуємо. Так робимо до кінця нашого ряда. Так, накид лицева і остання виворітна кромкова, просто кромкова виворітною. І тепер ми пров'язуємо, як останній рядочок ми пров'язали всі наші ряди, і лицеві, і виворітні. Всі пров'язуємо тепер однаково на ту довжину шарфа, яка вам потрібна. Знімаємо кромкову, і в нас тепер перша йде оця подвійна виворітна, тож ми її виворітною пров'язуємо. Далі йде лицьова, робимо накид, лицеву перезнімаємо, подвійну виворітну пров'язуємо. Накид лицьова перезнімаємо, кромкову подвійну пров'язуємо. І в'яжемо так, як я вже сказала, на потрібну нам довжину шарфика. І в кінці будемо закривати петлі і оздоблювати ще шарфик края за бажанням.
Все, в'яжемо цей один рядочок, легко він запам'ятовується, легко в'язати і дуже гарний, красивий візеруночок виходить. Однаковий і з лицьової, і з виворітної сторони. Тож, коли носити шарфик, не потрібно думати, якою стороною вдягати. Дуже зручно. І в'язати дуже легко. Цей візерунок запам'ятовується, можна в'язати без всяких схем і записів. Все. Все, далі в'яжемо цей, цей ряд самостійно на ту довжину шарфика, яка вам потрібна. І після того, як ми зв'язали наш візерунок на потрібну нам довжину, ми переходимо в кінці на звичайну резинку один на один. Одна лицева, одна виворітна. Вже не робимо накиди, просто пров'язуємо одна лицева, одна виворітна. Один рядочок або ж можна два рядочка навіть пров'язати, і тоді нам буде легше закривати наш шарфик. І у нас тоді вийдуть такі тут отвори у кінці, скажімо так, між петлями, в які буде зручно вдівати ось ці ниточки для бахрами. От. Тож, ось так ми завершимо. Переходимо на резиночку один на один, один-два рядки і е, закриваємо петлі. Закриваємо, звичайно, петлі, як завжди. Е, Одну протягуємо крізь іншу, або як ви закриваєте. Самим звичайним способом. Ось.